Друзі, знову у нас в наявності весь асортимент наших сидінь, сидінь до тракторів, міні-тракторів, сидінь до тракторів МТЗ, ЮМЗ і не тільки. Є в нас досить великий вибір зараз різних сидінь. Ось такі, наприклад, сидіння йдуть до міні-тракторів, до тракторів Т-25, МТЗ, ЮМЗ, мала кабіна. Також є у нас ось такий варіант сидіння, який вже йде з підголовником, з підлокотниками та з ременем безпеки. Цей варіант це такий середній преміум якості. Це вже йде трохи дешевший варіант бюджетний, ціна його 6,5 тисяч. Ну і це в нас іде ось найдорожче сидіння, це в нас по виробнику Голландія, на матерії з підголовником, з підлокітниками, які регулюються. В принципі, на всіх сидіннях, де є підлокітники, вони регулюються. В наступному відео буду по кожному окремо сидінню розказувати, по цінах і так далі. Вони всі йдуть механічні, мається на увазі, вони йдуть на амортизаторах та на пружинах, по вазі вони підкручуються, амортизуються і досить хорошої якості. Ці в нас три варіанти йдуть на матерії, цей варіант йде в нас на кожзамі. Також маленькі йдуть у нас на кожзамі. Тут у нас виробник Турція та виробник Китай. Кого буде цікавити, слідкуйте за наступними відео, буду по кожному окремо сидінню розказувати.